Олександр Усик поб'ється з Двейном Скелею Джонсоном вже у жовтні, але поки що в кіно. Стали відомі нові деталі фільму Smashing Machine, де головну роль зіграє зірка Голлівуду Двейн Джонсон, а його екранним суперником буде Олександр Усик. То коли чекати кінодебюту Усика? Зібрало вкупу все, що наразі відомо, в тому числі дату виходу фільму і фото зі зйомок. Тож, поїхали! В травні минулого року, всього через кілька днів після приголомшливої перемоги Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі, стало відомо, що новоспечений абсолютний чемпіон надважкій вазі дебютує в кіно. Усик зіграє роль в біографічній драмі «Smashing Machine» про життєвий і спортивний шлях легендарного бійця змішаних боїв Марка Керра. Головна роль в цій стрічці дісталась зірковому актору і реслеру Двейну Скелі Джонсону, і саме з ним зіткнеться в октагоні герой Олександра Усика. Символічно, що Олександр перевтілиться в іншого українця, одного з найвідоміших бійців в історії ММА Ігора Вовчанчина. Що цікаво, Ігор і Олександр в захваті від того, як все рухається. Ось як прокоментував своє нове амплуа Олександр Усик. Мені сподобалось спробувати себе в новій професії, адже я з дитинства мріяв знятися в кіно. Я завжди казав, що в цьому житті все можливо, головне наполегливо працювати і не скаржитись. Не скигли, і в тебе все вийде. Це крутий досвід, Двейн Джонсон просто неймовірний. Всі причетні до цього проекту великі професіонали. Це не буде сумний фільм, це гарне кіно, а гарне кіно – це завжди про емоції. А от як виданню «Чемпіон» коментував новину про фільм Ігор Вовчанчин. Спочатку не всі зрозуміли новину, і знайомі та друзі дзвонили мені, питали, чи це я буду зніматись в кіно. Чутки про те, що мене зіграє Олександр Усик, ходили давно. Так, чесно кажучи, я думав, що це жарт, поки не отримав підтвердження. Мені зрозуміло, чому я опинився у фільмі. Фільм про Марка Керра, а ми з ним билися двічі. Я переміг, а до зустрічі зі мною він був непереможним. Після наших двобоїв і кар'єра, і життя Марка пішли під уклін. Він почав програвати, у нього почались проблеми, щось на кшталт, як у Тайсона Ф'юрі після перемоги над Володимиром Кличко. Фактично, зустрічі зі мною розділили його життя на до і після. Для мене стало приємною несподіванкою те, що мене зіграє Олександр Усик. Я стежив за ним, сам займався боксом і не пропускаю жодного його поєдинку. За ним цікаво спостерігати, він індивідуально готується під кожного суперника. Головну роль в Smashing Machine зіграє Двейн Скеля Джонсон, і для нього це буде абсолютно новий рівень в кіно. Це буде перша робота зірки WWE та актора, де він вийде зі свого звичного амплуа героя комедійного бойовика. Були оприлюднені перші фото зі зйомок фільму, і можна з впевненістю сказати, що це найсерйозніша трансформація в голлівудській кар'єрі Скелі. Як відомо, Двейн не маленький хлопець, але, як видно зі світлин, для повного перевтілення Марка Керра йому довелося стати ще більшим. І не дивно, на початку нульових Керр був руйнівною горою м'язів.
На другому фото Двейн Джонсон в образі бійця обнімається зі справжнім героєм стрічки Марком Керром. Звісно, за 20 з гаком років Марк дещо змінився, але неозброєним оком видно, що хлопці дуже схожі. І мова не тільки про зовнішність. Колишній чемпіон Панкрейс, легендарний Бас Руттен, який також знявся в цьому фільмі, у захваті від цієї роботи і розсипається в компліментах Двейну Джонсону. Це чудова робота. Насправді мені було навіть моторошно в епізоді, коли знімали спілкування Керра з японською пресою. Двейн Джонсон чудово перевтілився і навіть говорив як Марк Керр. Це було неначе у реальному житті. То коли чекати фільму і які очікування? На днях стало відомо, що прем'єра стрічки Smashing Machine запланована на 3 жовтня 2025 року. Враховуючи, що одну з ролей там зіграє Олександр Усик, є великий шанс, що фільм покажуть і в кінотеатрах України. А от чи йти на неї в кіно, кожен обере сам. Наразі з тієї інформації, що є, враження двоякі. Поки ще в широкий загал не вийшов навіть трейлер фільму, але перші пробні покази вже відбулися і реакції критиків неоднозначні. До прикладу, кіносайт World of Reel видав коротку рецензію, назвавши Smashing Machine по стилю таким, який неможливо описати. Дійшло до того, що там дали таке визначення жанру – майже пародія на біографічний фільм і найдивніше кіно студії А24. Тож, в будь-якому випадку чекаємо на прем'єру і сподіваємось, що це дивне творіння режисера Бенні Сефді з зірковим кастом все ж подарує приємні емоції. До виробництва фільму залучили як відомих спортсменів, так і зірок Голлівуду. Зі спортсменів це Бас Руттен, Олександр Усик та чемпіон Белатор Райан Бейдер, який зіграє друга Марка Керра Марка Коулмана. А компонувати Двейну Джонсону буде номінантка на премію «Оскар». Головну жіночу роль у фільмі зіграє популярна актриса Емілі Блант, відома по таким роботам як «Сікаріо», «Тихе місце» і «На межі майбутнього». До речі, в її кар'єрі вже була співпраця зі Скелею. У 2021 році на екрани вийшла пригодницька комедія «Круїз у джунглях». Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!